У нас сьогодні свято, нам вручають дуже класні комплекси, борти, на яких ми будемо дуже гарно працювати.
Сьогодні дуже-дуже-дуже круте свято. По-перше, я щойно повернувся з польського кордону, де просто виштовхував техніку, яку йде сьогодні на справу громади благодійний фонд, для того, щоб ми встигли довести її до початку широкомасштабного контрнаступу. А по-друге, лише зараз, лише тут ми передаємо продукції більш як на 75 мільйонів гривень. Це є і 5 комплексів «Посейдон», це є і виготовлені нами спеціальні пункти управління «Посейдонами», абсолютно безпрецедентні, де створюються унікальні можливості для пілотів, артилерістів, розвідників, командирів і взаємодія через системи захищеного зв'язку з пунктами артилерії, яка дозволить скоротити до мінімуму бойове застосування артилерії.
Із крутого тут два великих телека, аби вивести з комплексу сюди картинку, допустим, двоє людей ззаду будуть чудово бачити, що бачить пілот і оператор.
Цей птах ну, дуже крутий. Бо його властивість взлітати вертикально і сідати вертикально, і летіти далі, аніж інші борти, і це і більше по часу, і ну, в нього тільки одні переваги.
Бачите, тут камера спарена. Ми можемо поки ще світло днівною камерою дивитися. Потім сонечко сідає, стає темно. Ми переключаємося отак на тепловізор і, власне, летимо далі.
Основне, чому ми навчаємо, все-таки це пілотування. По тактиці використання цих бортів базуємося на тому досвіді, який існує по аналогічних системах. Передаємо це. Ну, відповідно, що якось щось імпровізуємо, придумуємо якісь нові тактики. Помаленьку збирається якась база ідей, прийомів, які приходять з фронту. З цим, звісно, хлопців ми ознайомлюємо, розповідаємо те, що самі чули від фронтовиків. Тобто, ну, от таким чином готуємо.
Це одна із найякісніших підготовок, які зроблена дуже компетентними інструкторами в військових частинах Збройних сил.
Кожного дня робили по 3 вильоти, і робили це і вдень, і вночі, і в не дуже погоду, але ну, це дуже круто.
Посейдон дуже мощно тягне свою частину роботи. Із всього, що у нас діє в ЗСУ, це поки що найкраще. І тут низький уклін просто фонду Порошенка, який надає цю техніку фронту, тому що свій шмат роботи вона тягне і свій результат вона дає. Дуже ощутимий результат.
Від'їжджають на роботу вже прямо звідси з полігону. І вже завтра ці комплекси Посейдонів будуть мати бойове застосування.
Одні з основних напрямків, на яких ми крайній раз працювали, Бахмутський напрям, було завдання знайти склад. Перед тим декілька днів літали і знайшли склад. Прилетіли, відкоригували вогонь по складу, паливо-мастильні матеріали і цим самим допомогли нашим побратимам, які безпосередньо на передовій знищують ворога.
Що нас мотивує? Це віра в перемогу і віра в наш контрнаступ. Будь ласка, не звертайте увагу на те, що кажуть, та ні, ще невідомо, який буде контрнаступ. Я знаю це з власного досвіду. Наші збройні сили, які були створені мною і моєю командою з 2014 року, мають очевидну перевагу і тактичну, і стратегічну, і оперативну над росіянами, які базуються на стандартах радянської армії. По-друге, мотивація українських воїнів, які захищають власні родини, власний народ, власну землю, є просто неспівставна. Ми робимо все 24 години на добу для того, щоб наблизити нашу перемогу, в яку ми точно віримо і не маємо жодного сумніву.
Вперед-вперед!
Слава Україні! Героям слава!